Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив: "Покажіть кухлик, той, що з краю". Продавщиця:
Что? Чего? Я не понимаю.
Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку з кружки.
Да какой же кухлик здесь, если это кружка?
Дід порупив кухлик і насупив брови. В Україні живете, не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова.
У меня есть свой язык. Ни к чему мне мова.
Сказав мудрий дід: Цим пишатися не слід, бо така сама біда моєї корови. Має вітер язика, та не знає мови. Днем рідної мови!